В Україні практично закінчилися ракети до систем протиповітряної оборони Samp-T. Про це пише італійське видання Corriere della Sera. За інформацією ЗМІ, українська влада вже кілька тижнів просить Італію і Францію надіслати щонайменше 50 ракет для систем Samp-T. Проте італійський уряд не поспішає ухвалювати рішення, оскільки їхні власні запаси майже вичерпалися до недоторканого резерву. І хоча Франція має трохи більші запаси, але вона також стикається з обмеженнями. Ось Сенат Сполучених Штатів Америки за лічені години схвалив тимчасовий бюджет до кінця фінансового року 30 вересня. Це дозволило уникнути шатдауну, зупинки роботи американського уряду, пише Радіо Свобода. Зазначається, що документ підтримали 54 сенатори, 46 висловилися проти. Далі законопроект буде відправлено на підпис президенту Дональду Трампу. І раніше глава Білого дому висловився на його підтримку. До слова, якби документ не було затверджено до 23:59 14 березня за місцевим часом, то настав би шатдаун, який загрожував би зупинкою роботи низки урядових відомств і програм, а також тимчасовим припиненням виплат зарплати сотням тисяч держслужбовців.